Олександр Кошиць – видатний український диригент, композитор та етнограф. Його ім'я тісно пов'язане з історією українського хорового мистецтва. Митець народився 12 вересня 1875 року в селі Ромашки на Київщині. Музичні здібності він успадкував від батька-священника, який керував церковним хором. Навчався в Київській духовній академії, де також продовжував займатися музикою, вивчаючи композицію та диригування. У 1905 році Кошиць очолив хор Київської духовної академії, а згодом став диригентом Київського оперного театру, де його не забувають і зараз, адже його твори приречені жити вічно.
Адже у 1916 році тут розміщувався перший український стаціонарний театр Миколи Садовського, а Кошиць був його диригентом. Отже, через 100 років ми повертаємо на рідну сцену творчість Олександра Кошиця. Шотландська пісня «Старий лорд» українською мовою прозвучить у виконанні волонтерів нашого проєкту. Хор хлопчиків та юнаків Київського дитячого музичного ліцею імені Миколи Лисенка. Зустрічайте.
Однак найбільшу славу йому приніс Український республіканський хор, створений у 1919 році. З цим хором він здійснив грандіозне світове турне, яке тривало з 1919 по 1924 рік. Під час цього турне хор відвідав країни Європи, Північної та Південної Америки, де з успіхом представляв українську музику. Саме завдяки Кошицю та його хору світ уперше почув «Щедрик» Миколи Леонтовича.
In 1939, Avramenko's dancers, together with Professor Koshits' choir, appeared at the New York World's Fair. Alexander Koshits, conducting the massed choir.
Після завершення турне Кошиць залишився в еміграції, спочатку в США, а потім в Канаді, та продовжував працювати з українськими хорами. Тодішня влада не дозволила повернутися митцю в Україну, адже не могли йому пробачити зв'язок з Симоном Петлюрою та гасло капели, яке звучало так: вести національну українську пропаганду при помочі пісні. 1917 року, коли Україна вела боротьбу проти Росії, Кошиць і написав власне аранжування для чоловічого хору. Помер Олександр Кошиць 21 вересня 1944 року в місті Вінніпег. Його внесок у розвиток української хорової музики та популяризацію української культури в світі є неоціненним. Промовистим свідченням пошани і любові до композитора стали пишні багатолюдні похорони. Попрощатися із ним прийшли близько 5000 українців. Поховали Олександра Кошиця у мавзолеї Вінніпезького цвинтаря Глен Іден, де зазвичай ховають визначних православних канадців українського походження. Цього року, з нагоди 150-річчя народження видатного композитора, весь світ шанує його пам'ять. До прикладу, у столиці Чехії, у Празі, у Національній бібліотеці Чеської Республіки відкрили виставку, присвячену 150-річчю з дня народження видатного українського диригента, композитора, етнографа та культурного дипломата.
Моє життя – це моя пісня. Ці слова Олександра Кошиця злітають з уст українців саме зараз.